Люди самотні, говорить, це ж було помітно відразу. Навіть більше, їхня самотність для них і є головною. Тому хай буде пора, коли їм важливо буде збиратися разом. І хай цю пору вони називають, скажімо, зимою. Доки чоловіків тримає тепло ведмежа, доки жінки тихо звіряються книгам, хай у них буде межа, за якою все буде як вперше. І хай цю межу вони, скажімо, називатимуть снігом. Доки тут ще діється щось незвичайне, доки я сам бодай чимось тут володію, треба їм дати що-небудь радісне і печальне, радісне і печальне, скажімо, надію.